Під силою зброї, скажімо, відправляли на західні землі. Куди їхали люди, не знали, що буде, не знали. Там і розселяли серед польських селах по одній-дві родини. Їм було заборонено спілкування українською мовою, їм заборонено було, ну, які-небудь об'єднання, навіть справляти весілля українське, все було заборонено. І от так мета була в тому, щоб асимілювати це населення. Ну і так воно і сталося. І якраз під час тої операції "Вісла" багато людей загинуло, багато в концтабір потрапило, та концтабір Явожно, то той самий Освєнцим, так, і там загинули, хто повернувся інвалідом, так. Ну, а решта залишилися там вже на тих територіях. Ну і зараз їх вже дійсно багато асимілювалося, лишилося їх мало. Так, хоч тепер вже створено об'єднання українців в Польщі, вони вже можуть збиратися, мають свої колективи, художні колективи, виступають часто. Є таке об'єднання в Перемишлі, звідки ми й походимо, і часто ми туди було створено товариство для того, щоб тим людям допомогти, щоб з тими людьми спілкуватися, щоб зберегти народні традиції, народну культуру і навіть зберегти ці могили, які там залишилися.